Матч видався, я, напевно, тяжкий, тому що хлопці під е, навантаженням працюють. Тому такий, напевно, знаєте, більш, більш е, результат такий, як вам сказати, під нагрузкою. По поводу фізичного стану, то хлопці працюють е, під навантаженням, але, знаєте, на доволі їхній вік, я думаю, мужський характер проявляють, тому я, я задоволений хлопцями. У вівторок граємо з Зіркою Кропивницьким, виїжджаємо, але також, я говорю, це будуть на фоні навантаження ігри. Очікуємо також якогось такого плюс-мінус результату, що не буде там великих навантажень.
Гра була така цікава. Три тайма по тридцять хвилин. Е, Така багато голів, багато хлопців нових. Так, дуже важко, така погода. Ну, вперше така тяжка. А, Дуже спекотно, важко грати. Зранку були такі бігові роботи, було тяжко. Ввечері бувало аеробіка, танцювали, прес. Було тяжко. Зараз вже перейшли такі одне тренування.